Освітня підтримка у кадрі. Пізнаємо природу, 6 клас. Механічні явища. Механічні явища – це явища, пов'язані з рухом та спокоєм тіл. Механічний рух тіла може бути прямолінійним або криволінійним. Наприклад, коли ви катаєтесь на велосипеді або кидаєте м'яч у грі, ви спостерігаєте механічний рух тіла. Відносність руху та спокою. Рух та спокій тіла є відносними поняттями, оскільки вони визначаються у відношенні до інших тіл. Наприклад, коли ви сидите в автомобілі, ви відчуваєте, що ви спокійні, але відносно дороги ви рухаєтесь. Траєкторія. Траєкторія – це шлях, по якому рухається тіло. Наприклад, коли ви кидаєте літачок з паперу, траєкторія його руху може бути прямолінійною або криволінійною, в залежності від того, як ви його кинули. Швидкість. Швидкість – це величина, що показує, як швидко змінюється положення тіла у просторі. Наприклад, якщо ви біжите 100 метрів за 10 секунд, ваша швидкість буде 10 метрів за секунду. Величини, що описують. Для опису руху використовують такі величини: шлях, швидкість, час, прискорення. Наприклад, коли ви їдете на велосипеді, ваша швидкість може змінюватися в залежності від того, наскільки сильно ви педалюєте. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.